Чи ходив ти в експрес-стрижку?
Ні, я не ходив, і ви знаєте, ну, в мене просто дуже багато питань до такого формату, і, можливо, ось хто там ходив, хто там працює, от ви мені, можливо, дасте відповідь на ці питання. От, наприклад, що мене дивує, от є експрес-стрижки на зупинках громадського транспорту, десь велике там скупчення людей. А з точки зору комерції, можливо, це і правильно, що там от знаходяться такі заклади, якщо це можна назвати заклад, да? А з іншого боку, от я там наскільки дивився, там немає мийки, да? Тобто мене це дивує, як це так, що там нема мийки і, ну, те, що там тебе швидко будуть обслуговувати, ну, це так, зараз в сучасному світі це теж плюс, але з іншого боку, ну, який туди ходить контингент? Хто там був до мене? Це все один інструмент. Розумієш, він оброблюється, знову ж таки, ну, вибачте. Ну, мені здається, цей формат — це дуже щось, якісь такі питання, такі ж, не, там, яка буде кваліфікація цієї тітки, да? Я розумію, що в неї там і вартість стрижки знижена, але знову ж таки, чи може вона зробити якісно? Бо в мене там, наприклад, товариш ходить, ну тут як пощастить. Тобто може бути нормально, а може бути таке, як наче, ну, непрофесійно вдома там любителі постригли, там залишили антенну, ну, антени це півбіди, але взагалі там прибрали лишнє, поскубали. Ну, просто я не розумію людину, яка <laughs> надає такі послуги, ти за це береш гроші. Якщо мене вдома так пострижуть, я слова не скажу, бо я розумію, ну, там людина не має кваліфікації. А коли людина за це бере гроші, ну вибачте, ну як це може працювати, просто не розумію. От, тому от питання, ну, тобто, чи справді там таке класне обслуговування, чи справді, тобто, вас це влаштовує, що там нема навіть мийки, хто там був до вас. Там, я навіть ось на районі, оці мафи, там навіть підписано було, що це там якась пропозиція для пенсіонерів. Ну, розумію, їм треба кудись ходити. Ну, може, якщо для пенсіонерів, то я розумію, що може їм це і підійде. Ну, мені здається, молодим людям все-таки треба щось інше. Я ходив, наприклад, просто звичайна перукарня, да? Там був звичайний зал, це не барбершоп, але тим не менше, все цивілізовано, там більш-менш нормальний ремонт, там є і мийка, там все, що потрібно, все є. Тому і там не було, ну, трішечки дорожче, ніж в цих експрес-стрижках в мафах, ну, але там, ну, це рівень хоча б краще все одно. От, тому напишіть в коментарях, хто ходить в такі експрес-стрижки, чи влаштовує вас, чи ні, чи як там взагалі з дезінфекцією інструментів і так далі. Просто цікаво.